Вже на протязі трьох років я думаю, готувати чи не готувати шампанське з чорнобривців. Але в цьому році вирішила: ні, я таки спробую, тим паче скільки у мене цих квітів. Для цього нам знадобиться всього-навсього сто квіточок, лимонна кислота та водичка. І, звісно, що цукор. Беремо десятилітрове відро, сюди вкидаємо сто квіточок, тобто на одну літру нам треба десять квіточок. Сюди всипаємо кілограм цукру, чотири столових ложки лимонної кислоти, тобто в одній ложці двадцять грам, вісімдесят грам на десять літрів води. Без горки. Раз. І десять літрів води. Прикриваємо кришечкою не плотно, тільки для того, щоб ніякі комашки сюди не потрапили. Та залишаємо на три дні. Минуло три дні після того, як ми це все діло заквасили, тепер нам потрібно розлити по бутилках. Є бутилки ось такі, ці продаються у магазинах, там де є розливний квас, сидр, пиво. І є ще ось такі бутилки, які використовуємо ми з-під мінеральної води. Це ось у нас поляна квасова. Вони дуже міцні і класно тримають. Тому що оці, я думаю, що вони розірвуться, вони дуже м'ягенькі. Але ми спробуємо, розділимо і сюди трішечки. Розливаємо в бутилки, але наливаємо не повні, десь приблизно на чотири пальчика ми не доливаємо, вижимаємо повітря і закручуємо. Якщо він постоє півтора тижні, то це буде квас. Але якщо він постоє десь місяців два, то це вже буде шампанське. Ммм! Обалдеть! Боже, яке вкусне! По бутилочках порозливали і відношу тепер у погріб, ложу ось так горизонтально. І коли вони надмуться, можна потім поспускати, якщо ви переживаєте, що бутилка щоб не зірвала. Це я так роблю. Я завжди спускаю. Як приходжу, вона така камінюка, то спускаю, знову і ложу так три рази. Ось у нас шампанське з бузини. Подивіться, як вони понадувалися. Вони зараз як камінюка. <laughs> Я їх спускала три рази.